На цьому святі діє одне єдине правило – все має бути білим. Цьому припису в Гамбурзі послідували 6,5 тисяч гостей, які створили собі святковий зал прямо у припортовій зоні.
Super. Also man merkt ja auch schon, sobald einer die Taschentücher hochhebt und damit wedelt, finden es alle einfach total klasse.
Супер, це помітно вже тоді, коли дістають хусточки та махають ними. Усім подобається, настрій панує веселий.
Alle machen mit. Ich glaube, die Stimmung ist einfach bei allen schon total ausgelassen.
Можна до кого хочеш підійти, всі у доброму гуморі та радіють. Підійдеш до столу, подивишся, що тут у вас смачненького. Відразу можеш скуштувати та поспілкуватися з людьми.
Ich bin ja das erste Mal beim Weißen Dinner und ich finde es total angenehm.
Я на білому обіді вперше. Надзвичайно приємно.
Білий декор на ці кекси наноситься лише на свято. Ранок на кухні Мере Томзен. Вона вже вчетверте бере участь у білому обіді.
Also ich bin selber Perfektionistin und ich finde dieses Durchziehen eines Mottos total fantastisch.
Я перфекціоністка, тож дотримання девізу вважаю фантастичним.
Ich beschäftige mich Wochen, manchmal schon Monate vorher mit diesem Event und überlege mir genau, was kann ich wie machen, damit es halt auch einfach irgendwas Besonderes ist.
Приготування до свята тривають тижні, а то й місяці. Я розмірковую над тим, що б такого зробити, щоб воно було особливим.
Разом з подругою вона готує білі страви, наприклад, оцю азійську з рисом. Всередині вона кольорова, а ззовні біла. Добра нагода і проявити себе в одязі. Аксесуарами з її колекції користуються друзі.
Diese Kombi hatte ich letztes Jahr schon und man trägt ja nie was zweimal.
У такій комбінації це я надягала минулого року.
<laughs> Und deswegen ist es tatsächlich so, ich bin diese Woche zweimal noch shoppen gewesen und habe noch nach neuen Sachen gesucht.
Тут не можна повторюватися. Я вже двічі цього тижня була у магазинах.
Уже за кілька годин до початку свята учасники прямують до порту. Білий обід в Гамбурзі проводять четвертий рік поспіль і щоразу в новому місці. Свято започаткувала і організовує Манон Дункель. Про його проведення вона інформує міську владу. Цього року вибороти місце було не так просто. Зрештою, про місце зустрічі було повідомлено через інтернет.
<laughs> Ich werde ganz häufig gefragt, ob ich einer Sekte angehöre oder politische Hintergründe hätte.
Мене запитують, чи належу я до якоїсь секти або політичної партії.
Viele Leute sagen, ich sei dumm, weil ich das nicht kommerzialisieren würde.
Багато хто каже, що я дурна, оскільки не заробляю на білому обіді.
Ich habe schon viel Geld ausgeschlagen dafür, also aus kommerziellen Zwecken mache ich das gar nicht.
Я вже стільки грошей витратила на це, що точно не роблю з цього бізнес.
Ich habe mal ein Projekt betreut, Netzwerk Nachbarschaft hieß das, und da haben Leute sich zusammengetan, um was auf die Beine zu stellen.
Колись я вже супроводжувала один проект «Мережа сусідів». Мене це вразило.
Das hat mich sehr beeindruckt.
Білі обіди започатковані у Парижі. Цього року тисячі парижан збирались у 25-й раз під Лувром.
Берлін також має біле свято. Святковий обід для кожного. Ця ідея знаходить у світі дедалі більше прихильників. Свято у Гамбурзі триває до ночі. Білий дрес-код також особливо поєднує гостей.
Es ist wirklich ein schönes Event und alle
Гарна вечірка, і всі отримують від неї задоволення.
sehr viel Spaß.
Завершується свято феєрверком з бенгальських вогнів. Свято, на якому незнайомі дуже швидко стають друзями.